Бузок – це один з найпривабливіших універсальних чагарників. Завдяки пишності цвітіння, красі квітів і їх чудовому аромату бузок уособлює місяць травень, перехід від весни до літа. До того ж, в астрології бузок пов'язують зі знаком тільця. Бузок завжди використовувався як цінна декоративна рослина. На сьогоднішній день бузкові сади зустрічаються в багатьох містах світу. Давайте, малята, роздивимось складові частини бузка. Корінь захований в землі. Стовбур один має чи багато? Так, багато. А бузок – це дерево? Так, ні. Це кущ. Ще він має гілочки, листя, квіти та насіння. Листки розташовані супротивно, попарно. На що схожі листочки? Так, вони схожі на сердечко. Цвіте бузок навесні, квіти білі, білорожеві або більш розповсюджені фіолетові. Ростуть у великих суцвіттях. В основному квіти бузку мають 4 пелюстки, але іноді замість 4 можна побачити 5, а іноді й більше. Саме тому дівчата використовували квіти бузку для ворожіння. Вважалося, якщо знайти квітку з 5 або більш пелюстками, буде щасливою. Квіти бузка бувають прості та махрові. Плід – коробочка, дозріває у липні чи серпні. Використання. Висушені квіти і листя рослини, зібрані під час цвітіння, використовують в народній медицині. Квіти містять ефірну олію, складні органічні речовини. У листях є аскорбінова кислота. Розмножується бузок живцями, відводками або насінням. Я вважаю, що ви багато цікавого дізналися про цю рослину.